Вітаю всіх, 6 лютого. Давайте в цьому відео запитаємо, подивимось про те, що вчора сказав Зеленський, що можливо, ймовірно, наступні перемовини тристоронні відбудуться в Америці, США, Україна та Росія. Ну, в принципі, це такий маленький якийсь позитив. Ну, великий позитив з цих перемовин, які відбулися вчора, позавчора, це те, що повернулися додому наші військовополонені. Слава Богу. Так, ну давайте питати. Ну, я думаю, що перемовини в США це вже якось більш серйозніше, ніж в Абу-Дабі. Давайте. Перемовини в США тристоронні: Україна, Америка та Росія. Перемовини тристоронні в США. Що вони взагалі принесуть, про що будуть розмовляти і чи будуть вони? Розмова про баланс. Про війну, про зупинку, да, про важку ситуацію. Про важку ситуацію, що війна принесла нам, що війна принесла Росії, про це будуть розмовляти в США. І так всі прекрасно розуміють. А що вона ще принесе, якщо це все продовжувати? Ну, зупинка війни, зупинка обстрілів, розмови про це. Розмови, ну, території, звісно ж, да, але тут знов 50 на 50. Давайте зупинятися. Ось тристороння зустріч, вона має бути. Ну, я думаю, що не в цьому місяці, я думаю, що туди вже ближче до весни. Але ця зустріч має статися, ці перемовини тристоронні. Розмови про зупинку обстрілів, да, про території. Про території давайте навпіл, а не так, що все Росія, а вам нічого, да, нам нічого. Ну, ось так. Ну, удари по світлу. Ну, зупинка обстрілів. І потім після цих трьохсторонніх перемовин потім будуть двосторонні перемовини. І на цих вже двосторонніх перемовинах вже більш вірогідніше, що щось реально підпишуть. Хорошо, а ну-ка, двосторонні, це хто буде зустрічатися? Хто? Король мечів. Правосуддя по луні. Зв'язані руки, плани, переможні плани. Хто буде зустрічатися на двосторонніх перемовинах?
На двосторонніх перемовинах буде йти розмова, там ще не підписання, розмова про пажа Пентаклі, про території. Ну, тобто нас з вами ще чекає період оцих всіх зустрічей, перемовин, делегацій. Ну, я думаю, що США це вже якось більш серйозніше, ніж Абу-Дабі. Тому що, ну, в Абу-Дабі єдиний результат, слава Богу, що хоч був хоч єдиний, це повернення військовополонених. Все, більше там ні про що не домовитись. В США, я думаю, чи вдасться в США про щось домовитись? Про щось. Тристороння делегація Україна, США, Росія. Чи вдасться в Америці про щось домовитись, щось підписати? Найближчі місяці. Плани, рішення. Зв'язати по, да, щось стосовно удари, обстріли. Щось стосовно обстрілів. Росія, Росія, мир, маніпуляція, гроші, імператор, відлюдник. Я скажу так, що все ж таки, хто б там що не казав, а в Росії надскладна ситуація з фінансами. Я б сказала, не надскладна, а патова. Просто. Вони ж це не кажуть, вони це нікому не скажуть і не покажуть. Там дуже складна ситуація. Хоч би вони там, що б вони не казали, що б вони там не робили, все одно в них дуже складно. І вони насправді кажуть, що будемо обстрілювати вас, поки ви не погодитесь на наші умови. Насправді їм триматися ще недовго. Ось так. Колісниця, і в цій зустрічі буде якийсь обман від короля. І Україна зустріч. Закінчення війни і Трамп. Всі випали. І Росія випала, і Україна, і Трамп, війна, смерть і, ну, ось робота. Робота по завершенню війни. Тобто, дивіться, оця зустріч, яка має статися, я думаю, навесні. Да, це починається робота по закінченню війни. Там розмови про обстріли, там розмови про території. Після цього ще будуть, може, там ще тристороння, а потім вже буде двостороння зустріч. Так показує.